Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ФА Рівень, Кубок преміум ліги чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про гру.
М, Гра була досить складна. Проти нас грали пару старших хлопців. М, Нам не вдалося, на жаль, цієї гри перемогти.
Е, було багато проіграшної боротьби і не доігрували за гравцями, тому не, ну, багато чого не вийшло.
Трошки стомилися, важко було. Але ви справились, голи були?
Ні.
Не були. Як взагалі цей сезон для тебе?
Е, добре.
Розпочався добре чи так?
Ну, так собі, так складно.
Складно.
Цей сезон для нас вдався трошки невдачним, але ми стараємося його виправити і надалі будемо старатися перемагати.
Усі настанови тренера на сьогоднішню гру виконали чи щось не виконали?
М, м, Не всі.
Не всі.
А які були основні установки?
Е, потріб,
Розігрувати конверти, комбінації всякі.
е, е, потрібно було е, стояти в захисті і щоб витягнути їхніх гравців і попробувати закинути вперед.
Не дивлячись на програш, це ну, досить хороший досвід. Ви підтримували свою команду?
Так.
Так.
Все, дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги і багато голів.
Дякую.
Дякую.